Я дякую, що ви з нами залишаєтеся. П'ятниця. У нас сьогодні, насправді, один з дійсно з моїх улюблених блоків. Ми сьогодні будемо говорити про цікаві речі, ми будемо говорити і про діяльність одного з театрів. Хто бачив попередній блок, вже чув про який театр. А також у нас сьогодні ми продовжуємо рубрику «Українці сучасності», в яку ми запрошуємо молодих українців, які насправді хочуть жити в цій країні, я на цьому наголошу, творити, народжувати, народжувати не тільки дітей, а народжувати проекти про це, про те і про це, і про те, що буде плануватися в майбутньому. Ми сьогодні будемо говорити з гостем у нашій студії. Хто вже чув, хто не почув, зараз з нами долучайтеся. Після такої невеличкої відбивочки ми продовжимо. Будьте з нами, не перемикайте. А у нас у студії Дмитро Тодорюк, соліст групи «Авіатор», режисер-постановник Київського муніципального академічного театру опери та балету для дітей та юнацтва. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ну, Дмитра всі знають дійсно, одного з солістів групи «Авіатор», хоча там три хлопці, три чоловіки. Але він на сьогодні ще також є, і він вже був у нашій студії, він є режисером-постановником саме у прекрасному театрі на Подолі. Я маю на увазі, він знаходиться на Подолі, бо ще є театр на Подолі, щоб не було тавтології. Ми говоримо про діяльність Київського муніципального академічного театру опери та балету для дітей та юнацтва, і ми говоримо про десятирічний ювілей групи. Перше, вітаю. Вітаю з ювілеєм.
Добрий день. Дякую. І при нагоді через тиждень буде свято, жіноче, весняне свято.
Та наприкінці ще дам змогу привітати.
Я... Ні, ну просто у вас така переді мною така жіноча компанія була, тому якби я хочу привітати при нагоді всіх.
Да. А, тема?
І головне, кохайте, вірте в краще і сповнюйте своє життя позитивом.
Так, ну, хотілося б.
Почнемо з цього.
Так, хочеться позитивом починати, позитивом завершувати, але так. Я насправді дуже коротко. Я хотіла велику кількість інформації сказати перед тим, як ви з'явилися в нашій студії. Хотілося розповісти, що напередодні тридцять третій сезон в театрі триває, і було тоді було озвучено керівництвом театром, були розказані е, такі, знаєте, ідеї щодо прем'єр. Вони насправді всі реалізувалися. Але чомусь подумала, коли почала говорити, що насправді дійсно є прекрасні молоді українці, про які хочеться зараз, щоб про них багато говорили. Одна справа, коли ми говоримо про групу «Авіатор», я думаю, що ви не образите, ви зрозумієте, вас всі знають як групу «Авіатор». А інша справа, що ви, і мені це приємно, я в попередньому ефірі говорила, що окрім того, що ви є вокалістом і співаком, ви ще займаєтеся досить потужно театральним мистецтвом. І це важливо. Я хочу, щоб про це чули люди. Для цього вас і запросили насправді.
Дякую.
Так. Бо мало хто про, ну, не всі про це знають. Ваші друзі і колеги, можливо, знають, але хочеться, щоб на загал широкі люди про це знали і не говорили там, знаєте, ну, співає собі, багато хто співає. Ні, не тільки співає, ще й творить.
Ні, ну, це, це теж дуже важливо і це, напевно, з, з моєї творчої позиції, це більш вдалий інструмент для мене заряджати людей позитивом, чим робота в театрі.
Давай. Угу.
Хоча робота в театрі – це так само частина моєї душі, але там все ж таки я за лаштунками, я просто як, ну, як там митець, художник, який собі в комірчині створив річ і віддав її на люди.
Угу.
А коли ти на сцені з хлопцями, коли ми даємо концерти, то це ти напряму спілкуєшся з людьми, і це просто ще один, ще одне джерело для класної енергії, для обміну енергії, для подальших творчих планів. Тому тут,
Ну да, тут два такі боки, так.
да, абсолютно,
Але а вони один одного гармон-, гармонійно так відбуваються, ніби цілісно, так?
абсолютно.
Десять років, десять років гурту, ну, скажімо так, вибачте, такий чималий строк. Ну, бо бувають гурти, які створилися і розпалися. І так, знаєте, якось довгий шлях ніби пройшли, а з іншого боку, ще б хотілося б десять.
Ніби вчора.
Ніби вчора, так? Все ж класно пройшло в Україні, так? Десятилітній ювілей.
Абсолютно класно, і дуже скоро вже буде телевізійна версія на одному з каналів України.
Угу. Диск. Угу.
Е, ну, насправді, не, не, нам не пристало себе самим хвалити. Були люди, були наші колеги, були е, там, наші радіо, теледрузі, і всі однозначно давали якісь коментарі дуже схвальні, дуже яскраві.
Давайте покажемо світлини, світлини саме з Палацу України. Покажемо, ювілей відбувся в грудні, це відбулося напередодні.
Так, це було вісімнадцятого грудня.
Давайте.
Шоу, мега-шоу «Еволюція» – це дійсно шоу рівня, якого в Україні ще, ще не проводили.
Угу. Покажіть, будь ласка, світлини.
І знову ж таки наші колеги це відзначили. І ну, для нас це дуже велика честь.
Палац України, так?
Це Палац України, ми його трошки деформували. Ми разом з дирекцією палацу, за що їм дуже вдячні, е, бачите,
А Роман Недзельський, він іде на зустріч. Якщо цікаві речі пропонують, він іде, це правда.
він йде на зустріч, і це абсолютно, абсолютно. Він дуже прогресивна, сучасна людина, тому от ми винесли три ряди з залу і от зробили цей язик, внесли його, врізали в глядацьку залу.
Да, Рома йде. Так. Mm. Угу.
Було дуже багато всяких штук.
А тут у вас так техніки багато, бачу, так світла, ілюмінація. Ох, нічого собі. Тут такий серйозний підхід.
Ну, все ж таки.
Так, це хлоп.
Ми ж, ми ж, ми ж всі хочемо від, відповідати європейським стандартам, тому для нас це було, знову ж таки, питанням честі зробити європейське якісне шоу.
Угу. Угу.
І ми на цьому наголошували і будемо наголошувати, що е, вже часи е, простих, е, ну, скажімо так, емоційних вечорів під гітару чи під рояль, вже вони трошки, це вчорашній день, це потрібно однозначно, ми, ми так само цим займаємось.
Угу.
Але якщо е, ти виходиш на головну сцену країни, якщо ти виходиш на е, най, е, найприскіпливішу публіку, це київська публіка, вона, в принципі, з одного боку дуже балована, з другого боку вона дуже е, тонка по відчуттю.
Угу. Ну, така.
Вона відчуває, або ти щирий, або ти не щирий. То ти мусиш робити, від, вимагати від себе зробити все, щоб це було на вищому рівні.
Угу.
Тому що це, знову ж таки, твої власні дивіденди в майбутнє.
Я ще кілька слів хотіла. Я знаю, що були виконані композиції нові. Ну, хто вже чув, я, я скажу чесно.
Так, так.
Сьогодні зранку послухала. Російською мовою «Воздухом» послухала.
Угу.
Так, зараз собі записала, щоб не забути. Все те, що було.
Там ще є українські композиції.
Українською послухала. Ще мені якась сподобалася, але не занотувала. Я до чого веду? Я знаю, що буде альбом, напевно, будете, будете випускати.
Ну, ми робили е, Special Edition.
Як плануєте? Слухайте, що ще послухала? Ну, нагадайте, там щось мені дуже сподобалося.
Ну, там є «Еволюція», «Воздухом», «Птахом лину», «Над Дніпровою сагою» на вірші Шевченка.
Еволюцію, так. От «Воздух». Це українською, так, так, це українською.
Так, і «Птахом лину», потім е, «Манія». Ну, ми деякі пісні пере, е, перевидавали.
Логічно. Маню я послухала. Так, Маню. Так.
Е, е, ем, «Вновь к тебе».
О! Хотіла сказати, за тобою, вновь тебе. Оце, напевно, так.
«Вновь к тебе», да.
Бачите, за тобою, щось воно мені запало було. Так, будете спро- все-таки якось е, видавати це ще?
Ну, цей диск ми робили, е, ну, він є. Цей диск називається «Еволюція».
Угу, угу.
Це був диск спеціально приготовлений до, ту, до нашого шоу е, і в майбутньому до туру.
Угу.
І, але це диски, які, е, кошти на які, з яких ми віддаємо на допомогу госпіталь хлопцям.
Тільки хотіла, ви як відчуваєте? Е, Багато хто...
Ну, тобто це не є комерційний, якби, хід продажі альбомів, це було виключно для допомоги.
Я...
Ми працюємо з фондом, який вже не перший рік.
З вами. А за цей період були на Сході? Ну, я маю на увазі навіть не на передовій, а десь були, вдалося, вже на звільнених територіях.
Е, були, були, були. Ну, ми більше, ми більше все ж таки, е, ну, так якось випадало, що ми більше по госпіталях і в Житомирі, і в Києві, і таких, е, ну,
Угу. А ви це надаєте допомогу, зрозуміло, якого плану, а ви співаєте, виступ робите? І виступи, а, і виступи також, так?
абсолютно. Ну, от, е, у нас, наприклад, була в Житомирі дуже крута акція.
Угу.
Е, потім нас ще після, під кінець року, так сказати, викли-, викликали на, на, на килим до мера.
Угу.
<laughs> Ну, це я в лапках кажу, тому що вони нам, е, ну, це насправді викликали на килим через іншу е, нашу акцію.
Угу. Угу.
Ми для, на шоу «Еволюція» просто подарували сто квитків е, дітям з е, вадами.
Правильно, молодці.
І вони їх з Житомира привезли, і діти, які, ну, нам вихован-, вихователі кажуть, що ми, ми е, знаємо, що вони взагалі не посміхаються, а тут вони навіть танцювали.
Супер. Угу.
Тобто, ми, і ми, коли попали в приймальню до мера, е, ну, на нас вилило стільки тепла, стільки якогось позитиву, що ми стали як малі хлопці, замість того, ну, якби, що, ну, в принципі, вже дорослі дядьки, але настільки це було щиро, тепло, якось таким з наївністю з такою, і ми самі потухли від цього добра, і так якось передноворі... Це був дуже крутий передноворічний е, такий всплеск.
Ні, ну це так... Це так круто, коли викликають на килим до мера через те, що діти посміхались.
<laughs> Ну.
Ну, <laughs> частіше б так відбувалося. Ну, це так жартома. Так, тепер до театру хочу перейти обов'язково, тому що дійсно там багато чого напередодні тридцять третього сезону, який стартував у вересні, було озвучено і насправді реалізовано. Так, у нас знову є світлини, будемо показувати.
Угу.
Я єдине дуже прошу, там, де ваші саме вистави, там, де ви виступали режисером-постановником, ви тоді прокоментуєте, скажете те, да?
Ну.
Прошу тоді показувати, а ми будемо поступово.
Це в нас...
Це е, Шекспір, весь світ Шекспір, це ставив наш мій колега, наш режисер Віталій Пальчиков.
Угу.
Це до чотирьохсотріччя було така, якби наша його в основному ідея, але театр її підтримав, бо ідея доречна, чотириста років Шекспіру, і він зробив е, таку е, виставу з двох частин. Перша частина – це театр тіней грає Ромео і Джульєтту.
Угу, угу.
Е, дуже цікаво, це все в тінях.
Це ще до, да, далі теж, це Ромео і Джульєтта ще чи ні вже?
Е, да. Ну це, це вже шматок, е, це Отелло, це шматочок з Отелло, але а, а другий блок – це е, класика, оперна класика.
А, Отелло, так? Угу.
Е, в, просто він зробив з неї компіляцію, такий сюжет свій вистроїв.
Угу.
Це всі опери, які написані за м, мотивами Шекспіра. Це вже йде е, найгучніша, напевно, хореографічна прем'єра минулого року. Е, це Київ Модерн Балет, е, Довгий різдвяний обід.
Так.
Е, ну, режисер і керівник Радо Поклітару знову здивував всіх нас, здивував своїми ідеями, і актори дуже, як завжди, на висоті показали рівень.
Так, так, так. Угу. Угу.
Е, це ще так, це ще різдвяний обід.
Це ще продовжується воно, так? Так, ну видно. А це?
А це вже пішла лялька. Це е, перша прем'єра цього року, дві тисячі п'ятнадцятого року.
Угу, угу.
Прем'єра, яка дуже довго готувалася, і не дарма, тому що вона вийшла дуже вдалою. Як на мене, е, я кажу так не тому, що я е, колега театру, а тому, що я просто отримав кайф, коли дивився виставу на прем'єрі.
Угу, угу. Угу.
Це о, балет Деліба Капелія, але він е, з абсолютно новим сучасним сюжетом. Сюжет е, робив е, Сережа Кон, Сергій Кон, актор Київ Модерн балету і хореограф вже як постановник, як о, така о, творча одиниця, яка вже йде в своє широке танцювальне плавання.
Красиво. Красиво було. Угу. Угу. Дуже красиві світлини. Ну, видно, що так і костюми класні, слухайте, от такі яскраві.
Приходьте, приходьте, отримайте кайф.
Так, а зараз поговоримо ще про те, що ви зробили, тому що є кілька моментів, я собі знову ж таки занотувала, щоб я подивилася, що і раніше ще було. Ми зараз до а, такої цікавої історії перейдемо трошки пізніше, про яку ми вже говорили в наших ефірах, і ви зрозумієте, про що це буде мова. Я єдине хочу, зараз всі так, знаєте, говорять про, про фільм «п'ятдесят відтінків сірого». А у вас двадцять дев'ятого жовтня відбулася прем'єра концерту вистави японської музики «десять відтінків жінки».
Да.
Я, наскільки знаю, ви там були режисером-постановником. Розкажіть детально, що це за там? Ну, зараз іде, є в репертуарі? Чи це, скажімо так, було...
Е, вона, ну, це була е, ідея і пропозиція від Олени Гребенюк.
Угу, так.
Е, просто якби вона дуже давно е, познайомилася з японською культурою, з японською музикою, романсами.
Угу.
Для мене це було взагалі, я був табула раса перед цим всім.
Угу.
Я взагалі не розумів, як, що таке японська музика, що таке японський романс. І коли е, Олена запропонувала, каже, слухай, зроби мені от концерт. Ну, тобто йшла мова про просто концерт. Я кажу, ні. Якщо я роблю, то ми робимо це виставою, і це має бути якби, ну, цікава історія. І е, ми звернулися до Україно-японського культурного центру в Києві. Е, ні, ні, ну це абсолютно було би безглуздим, тому що японська культура, вона сама по собі дуже глибока.
А, тобто ви так не просто поверхнево пішли, а пішли глибше. Угу. Угу.
Якби ми просто так, як камінчик по поверхні води проскочили, то це би...
Ну, воно так би і вийшло і в результаті.
Да. Е, у нас були задіяні, крім того, що е, справжні майстри ікебани робили для нас там е, свої творіння, е, майстер кімоно нас одягала і вчила, і там і розказувала нюанси етикету.
Угу.
Е, ми задіяли е, пана Хітоші Накамура. Це людина, яка працює. Ну, він досить, в принципі, він дуже популярний в Києві, тому що його беруть у всі реклами, у всіх фільмах Хітоші знімається, тому що він єдиний автентичний японець, який живе в Києві. І він грав у мене роль чоловіка. Ну, сюжет ми построїли, я побудував, виходячи з тих, змісту тих романсів, які у нас були в програмі.
Угу.
Тобто є, чому десять відтінків жінки? Жінка, ну, умовно, там ранок, жінка розлучилася з чоловіком, але куди вона розлучилась, куди він поїхав, вона не знає.
Угу.
І вона за ним просто сумує, вона згадує е, минулу ніч, вона згадує, як було гарно, потім вона е, думає про самотність, що от поки його немає, їй холодно, і, і там зимно. Потім вона отримує лист, в якому він сповіщає, що між нами все. І якби і в неї вже починається ще інший відтінок. Це злість, це лють, там, це потім розпач. Але в цей момент е, е, герой Накамура-сан, е, він якби проявляє свою увагу.
Угу.
Ну і якби жінка вже спочатку відкидає цю увагу, тому що вона все ж таки ще е, чекає і сподівається на повернення чоловіка, який був поряд з нею, якому вона довіряла. А потім вже приймає рішення, і вони і створюється новий союз.
Не Боже.
І це все на японській музиці.
Це вже десятий відтінок, коли вони створюють союз, так?
Е, да, це вже десятий відтінок щастя, відтінок там, майбутньої сім'ї.
Угу.
Крім того, до речі, ми задіяли японську флейту сікухачі, вона називається.
Клас, слухайте, це ці. А буде ще? Буде колись?
Я думаю, що буде.
Буде.
Принаймні, ну, ми домовлялися про те, що ще буде. Просто питання зараз в часі, коли і як так підгадати, щоб це би було, напевно, доречним на восьме березня, але, але зараз, ну, якщо глобально брати, то не, не до розваг.
Угу. Ну, чесно, да. Ну, не дуже. Скажіть, Дім, заповнені зали? Людей багато приходять?
Слава Богу.
Заповнені, так?
От, ну, дійсно, слава Богу, і, ну, і це, це надихає ще більше.
Ні, ну, ну так.
Це, це, ти тоді розумієш, що твоя місія як людина, яка несе культуру, яка якимось чином виховує, якимось чином відволікає, якимось чином надає якусь надію, вона е, справджується, вона втілюється, і це тебе примушує ще більше думати і працювати. І це класно.
Минулого року сталася, ну, як на мене, досить велика подія все-таки. Те, що було показано у вас в театрі, це варто подивитися. Була а, прекрасна робота «Містерія сучасності. Повертайся живим». У нас були у студії Леся і Галя Тельнюк, тому що цей проєкт... Я тільки нагадайте, вони до вас звернулися? Їх, чи як відбулася процес?
Е, ну, я не знаю, хто до кого звертався е, до мене, тому що мені вже просто наш художній керівник е, сказав, що є ідея, є от матеріал, є сестри Тельнюк.
До вас. Угу. Угу.
Ну, я, звичайно, сестер Тельнюк знав їх матеріал, ну, знав їх музику, але от саме е, і є ідея створити спільно з нашим театром виставу.
Угу.
Тобто от на цьому, якби я, на цьому етапі я включився. До цього, як хто домовлявся, я насправді не знаю, але це не має ніяких, ніякого значення.
Ну, тобто ви дізналися про цю роботу вже, скажімо так, коли ідея була. Я до цього веду, так?
Так, так, так.
Ми, до речі, вітаємо Лесю. Вчора у Лесі був день народження.
Точно, точно.
Лесечка, ми вас любимо, ви знаєте. Я чомусь вас ніколи, ну, це так вже звикли, не розділяємо ми Галю з Лесею, так? Але вчора Лесин був такий надінтимний день, як я вважаю, тому що свято народження – це досить інтимний все-таки процес. Леся, ми вас вітаємо, ми вас любимо, ви завжди раді вас бачити. Побільше, вони такі світлі, так? І вони завжди кудись рухаються, в хорошому сенсі, я маю на увазі, так.
Так. Це, це, ну,
Тому ми бажаємо вам ніколи не зупинятися, будьте завжди.
українці сучасності.
Так, будьте <laughs> такими, як ви є, дівчата, Леся, Галя. Ми вітаємо з днем народження. Вчора ж свято було, правда?
Вітаємо, абсолютно, абсолютно.
Так, тому я пригадала одразу, що вчора Леся відзначала свій, свій день народження. А, а, хочу тоді, я дуже швидко, наскільки я пам'ятаю, ледь не місяць у вас, скажімо, за місяць була зроблена ця робота. За місяць.
Абсолютно за місяць. Тому що двадцять дев'ятого жовтня була прем'єра «десять відтінків жінки», і тільки в, на початку листопада ми приступили до, ну, до перших, якби, репетицій, перших проб, перших визначень і так далі.
Угу.
Ну, до цього, звичайно, був момент такий обдумчивий, <laughs> брейншторми і все інше, але, ну, на ноги стали.
Вже... Угу. Угу. Коротко сюжет нагадайте.
Е, ну, сюжет, знову ж таки, на мою долю якось так зараз випадає, що я весь час роблю компіляції.
Да.
То «Шевченкові дороги», <laughs> то тепер е, і «десять відтінків жінки», і «Повертайся живим».
Угу. Угу.
Тобто сюжет мені, е, я складав з пісень, які вже були готові, які були прекрасно аранжировані, оркестровані.
Угу.
Е, є е, життя нашого народу, є життя молодої пари, молодих студентів. І ці студенти, вони спочатку передчувають, кожен по черзі, він і вона, хлопець і дівчина, що щось має статися, щось жахливе має статися. Але все ж таки, якби цей щасливий такий стандартний плин часу і життя, він відганяє ці думки. Тобто на цьому е, мої герої якби розстаються, і ніхто нічого не, не розуміє.
Угу.
А потім я вже, ми вмонтовуємо іншу ситуацію, це вже такий е, зріз е, людини в розрізі, ну, вигляд людини в розрізі, і е, душі і розуму. Тобто, я так це називаю такий мій власний термінатор, коли хлопець живий проти машини, але проти машини, машина – це у нас телебачення, це наші, ця от інформація, яка система, так, ну, іншими словами, система, да.
Система, як вони називають зараз, проти системи. Угу.
І цей герой, коли розуміє, що вже грань, межа перейдена і зараз буде просто апокаліпсис, він намагається врятувати цей народ, але народ його не чує, його б'ють, ну, якби, систем, люди системи його і збивають.
Угу. Угу.
Він звертається до Господа Бога і завдяки молитві, яка, ну, просто написана чудово на вірші «Все уповання моє» Шевченка, там просто фантастична музика, і, і ти слухаєш, і починає, відбувається медитація просто в залі. І, ну, це знову ж таки Леся з днем народження.
Угу. Да, це Лесіна музика, да?
<laughs> Абсолютно.
І наскільки Леся ге- геніальна жінка.
Вся музика Лесіна, вірші Шевченка, вірші Галі.
Угу. Ви не читали Оруелла? Ні, читали, да?
Читав.
Бо зараз ви говорите, я чомусь пригадала. Я просто ви, ви, коли вчилася в інституті, я Оруелл був улюбленим моїм. Я ніколи не думала, то ж діт, ну, дітьми, дітьми були по дев'ятнадцять-вісімнадцять років.
Угу.
Чомусь тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий перечитала, я не знаю, кілька разів. Ви зараз говорите, так, там теж оця система, коли всі спостерігають, і хтось один намагається боротися, потім з ним щось відбувається.
Ну.
Я так ви говорите, чомусь пригадала. Думаю, <laughs> запитаю, ну, відчувається, що...
Ну, це, знову ж таки, по сюжету, видно, десь виплило, тому що я про «Термінатор» теж зрозумів вже пізніше.
Угу. Угу. Угу.
Я вже сидів на другій виставі, на другій прем'єрі, такий дивлюсь і розумію, це ж, виходить, «Термінатор», Джон Коннор, машини, які убивають людей, і, і намагання всіх, якби, врятувати світ.
Угу. Десь було, да? Десь воно. Угу. Угу.
Ну, якось так.
Так, було в листопаді прем'єра, потім десятого грудня, і нещодавно було.
Так. І зараз була двадцять четвертого лютого, і буде ще е, двадцять другого квітня.
Було, так? Угу.
Е, ну, принаймні ми плануємо, що це відбудеться. Ми, е, до нас звернувся університет Шевченка. Вони хочуть зробити це акцію студенти, знову ж таки, в допомогу воїнам АТО, е, пораненим. І це буде наша спільна така благодійна історія, тому ще буде.
От хто, я чому запитала дату, шановні глядачі, я знаю, що є бажаючі, хто не встиг подивитися, от можна побачити «Повертайся живим» двадцять другого квітня в планах. Так, ну дивіться, спостерігайте за сайтом, насправді.
Так, так. Але не треба так сумно, тому що у нас «Повертайся живим», вона навпаки, у нас люди
Ні, не сумно. Ні, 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 навпаки. Я замислилася, мало часу залишається. Дивіться на сайті Київського муніципального академічного театру опери та балету для дітей та юнацтва. Спостерігайте. З'явиться обов'язково досить хороший, хороший сайт, він добре працює, наповнюється, тому можна дуже, досить швидко, шановні глядачі, подивитися. А у нас одна хвилина, я так розумію, так? Одна хвилина залишається навіть. Дмитре, будь ласка, ну, спочатку так говорив, а ще ж, ти бачиш, знову це ваш час, одна хвилина, що хочете. Вітайте, я не знаю, там, чим, ще, правда, да.
за хвилину. Що я хочу сказати за хвилину? Хочу сказати, що
Що можна сказати?
Весна – це не тільки восьме березня, весна – це стан душі, і хай цей стан душі буде протягом року не тільки у жінок, але й у чоловіків, тому що е, коли чоловік відчуває за своєю спиною щасливу жінку, він так само щасливий. Коли е, жінка щаслива, що її чоловік щасливий, то вона ще щасливіша і хоче робити ще більше, і це правда, повірте. Е, тому я бажаю вам від імені групи «Авіатор», від імені всієї трупи нашого театру, е, дотика-, доторкайтеся до мистецтва, слухайте класну музику, дивіться гарні вистави, робіть один одному приємні подаруночки, цілуйте, шануйте один одного і, не знаю, і радійте життю.
Угу. Бережіть один одного, миру всім нам, правда? Ну, ви так класно, класно про чоловіків сказали.
Миру це само собою. Ну,
Є ж такий вислів, та? В чому твоя сутність як чоловіка, якщо твоя жінка плаче, правда?
абсолютно.
Ну, тому, правда, тому я рада була бачити.
Абсолютно.
До зустрічі навзаєм. Все, що побажали сторицею, нехай повертається. Хлопцям з гурту «Вітання».
Дякую.
Вітаємо з десятилітнім ювілеєм.
Дякую.
Лесі Тельнюк ще раз вітаємо з днем народження вчорашнім. Всіх будемо запрошувати, от досить цікавих людей. Дмитро Тодорюк, соліст групи «Авіатор», режисер-постановник Київського муніципального академічного театру опери та балету для дітей та юнацтва, був гостем нашої студії. Не кажу вам до побачення, одразу після новини, новин спорту. Знову зустрічаємося. Рада буду спілкуванню із гостями, з вами також. Будьте з нами, не перемикайтеся.